п'ятнадцятого жовтня у всьому світі відзначається День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують повноцінного життя у суспільстві. Радіо "Луцьк" спільно із громадською організацією «Генерація успішної дії», що об'єднує слабкозорих і незрячих, запрошують вас дізнатися більше про цих особливих людей. Олесі Філіпчук шістнадцять. То пора роздумів над сенсом життя, пора, коли приходить кохання. Олеся навчається у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі для дітей з вадами зору, спостерігає за друзями, за життям і припускає – сенс життя у тому, щоб замислюватися над отим сенсом.
У чому сенс життя? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Питання про сенс життя – це, на мою думку, одне з найважливіших проблем філософії. Точної відповіді не існує. У кожної людини свої цілі в житті. Для когось це просто купівля нових меблів, а комусь потрібна шикарна квартира, хороша машина. Інші вважають, що ми живемо для того, щоб народити, виховати дітей, створити сім'ю. Але у будь-якому випадку в кожному із нас закладено залишити щось після себе. Для чого ми живемо? На мою думку, є дві відповіді. Перша відповідь така. Сенс людського життя полягає в тому, щоб зрозуміти, в чому він полягає. Адже коли зміст життя хоч трішечки, але зрозумілий, то далі набагато легше, адже ти знатимеш, до чого прагнути. Тобто кожен з нас повинен сам собі визначити, що є головне в житті. По-друге, цінність життя для мене в тому, щоб робити людям добро і не чинити зла. Бо якщо в світі не буде добра, людяності та милосердя, то люди своєю поведінкою будуть схожими на тварин. Також сенсом людського життя є друзі, рідні, батьки, однодумці, кохана людина.
Коли поруч всі ці люди, то будь-які справи йдуть на лад, а коли людина закохана, то взагалі хочеться обняти весь світ. Недарма кажуть, що закохана людина готова гори звернути заради кохання. На мою думку, людина повинна прожити своє життя так, щоб забезпечити собі гідне місце в іншому житті. Життя дається всього один раз, і не варто витрачати дорогий час на дрібниці. Людина народжена для щастя. Життя складне, суворе, життя прожити не поле перейти. Але ніщо в цьому світі не стоїть на одному місці. Все рухається, змінюється, тому варто пам'ятати, що завтра, післязавтра, будь-коли все обов'язково налагодиться, зміниться на краще. Тільки треба кожному йти до цього, намагатися змінити цей світ на краще. Тож життя триває, не марнуй його.
Сьогодні в Україні відзначаємо День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують і заслуговують активного громадського життя. Будьмо чутливими до цієї проблеми.